А ви знаєте, як правильно відкривати спагетті? Навчилась в Італії. Отак? Нет. Отак? Тоже нет. Сейчас я покажу, але я не знаю, чи в мене вийде, чи ні. Їх відкривають ударом. Раз. Отак треба стукнути об стіл, і вони відкриються. Раз. Зараз опущу, щоб видно. Два. І дивіться. Отак. Получилось. Давайте ще раз. У мене є ще один пакет, бо я думала, що з першого разу не вийде. Зараз хтось зайде з моїх, буде казати, що я тут гачу. Так, поняли? Ударом по столу відкривається. Раз, два. Ага. Нормально така вермішель, вона не відкривається. Так, зараз. Раз, два. Ого! Це я відкриваю вермішель, не лякайтесь. Заспокоїла домашніх. Дивіться, оця відкрилась, а оця ля паста держиться. А ну-ка, третій раз. Раз, два. Просто треба було сильніше ударити. <laughs> Чуть не зламала столешню, але получилось. Получилось. Поняли? Бо в мене є ще й третя пачка, але дома не поймуть, <laughs> якщо я всі пооткриваю заради відео. І ще третій раз. Витягла всі запаси спагетті. Просто мені понравилось. Це третій уже сорт. Ну, раз, два. О, клас! Клас! Оце коли у вас, дівчатки, поганий настрій, <laughs> витягуєте спагетті і відкриваєте його. От, чесно, таке задоволення.